Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні. Розмовлятимемо сьогодні про Різдво, а точніше до нього готуватимемось. Адже сьогодні поділюсь із вами рецептом надзвичайно ароматного, смачного та вишуканого десерту. Це є англійський різдвяний кекс. Випічка, котра полонила серце не однієї господині. І не дарма, адже смак цікавий, ні на що не схожий. Абсолютно унікальний. І якщо ви полюбляєте цікавинки, мусите спробувати спекти цей кекс хоча б раз. Отож, приємного вам перегляду, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, почнімо готувати. Англійський різдвяний кекс особливий тим, що до нього потрібно готуватись заздалегідь. Це не та випічка, про яку ви сьогодні встали вранці і сказали, ага, чи не спекти мені різдвяного кекса і не потішити рідних на Різдво. Ні. Щонайменше за тиждень потрібно підготувати сухофрукти. Обов'язково обирайте сухофрукти, які подобаються саме вам. Я, наприклад, взяла по триста грам темних та світлих родзинок і також журавлини. Загальна маса фруктів має бути дев'ятсот грам, а далі їх потрібно ароматизувати. Це є цедра та сік апельсину і лимона і міцний алкоголь. У мене ром. Закриваємо щільно та залишаємо бродити, ароматизуватись на цілий тиждень. А через тиждень можна замішувати тісто. Я свій процес починаю збиванням білків. Просто вирішила, що після них легше мити чашу, аніж після самого тіста. Отож, для цього переливаю білки до чаші міксера, трішки підсолюю та з низьких обертів починаю збивання. Спостерігаю, як маса починає пінитись, світлішати та густішати. А коли утворилась така густа піна, перекладаю її до миски та обов'язково ставлю в холодильник, щоб білки не осіли. Після цього займаюсь рештою тіста. Бачите на екрані інгредієнти, які потрібно підготувати і замісити з них тісто. Цим зараз займемось. Замішую тісто, починаючи з масла, котре повинно бути кімнатної температури та м'яке. Перекладаю його до чаші міксера. Туди ж буду додавати цукор та сіль. Вмикаю міксер і, починаючи із низьких обертів, доводжу їх до максимального, таким чином збиваючи масло у пухку масу.
І коли от масло вже збільшується в об'ємі, стає пухким, додаю по одному жовтки, добре втираючи їх у тісто, у загальну масу. Якщо маєте такий стаціонарний міксер, як у мене, то обов'язково поправляйте тісто лопаткою, зішкрібайте зі стінок для однорідної маси. До речі, кілька слів про прянощі англійського різдвяного кексу. Я сюди додаю ваніль, мускатний горіх, сушений імбир, а також корицю. Така суміш мені підходить, подобається по смаковим своїм властивостям, але якщо котрась із спецій не подобається вам, то просто замініть на більш підходящу. Робіть все за своїм смаком, для того, щоб кінцевий результат вам сподобався. Отож, масло продовжує збиватись, подивіться, яке воно стало пухке, збільшилось у об'ємі, там вже є і спеції, і жовтки. Зараз додаю на цьому етапі мед. На низьких обертах вмішую його у загальну масу. А коли вона стає більш-менш однорідною, буду додавати білки, котрі весь цей час чекали в холодильнику. Зараз важливо їх вмістити в тісто так, щоб вони не втратили свою повітряність і свою пухкість. Тому робіть це знову ж таки або вручну, або на низьких обертах міксера. Ось таке красиве виходить наше тісто. Додаю сюди борошно, обов'язково просіяне, і горіхи. Я використала мигдаль, тому що мала якраз подрібнений на такі квадратики, і якраз мені здалося, що сюди він дуже пасуватиме. Наступний етап – це є вимішування борошна у загальну масу. Робите це обережно, рухами знизу до гори, щоб не порушити структуру тіста. Ось яке воно виходить. Час зазирнути до наших сухофруктів, які цілий тиждень, а у мене, якщо чесно, майже два тижні, стояли, настоювались у алкоголі і стали неймовірно ароматними. Частинку тіста ще без сухофруктів потрібно відкласти, воно нам згодиться трішки пізніше, коли будемо формувати кекси вже у формах для випікання. Отож, кілька ложок відкладаю, а після цього домішую, вимішую усі настояні сухофрукти із ось цим тістом. Якщо ви помітили, кількість сухофруктів рівно така сама, а можливо навіть і більша за кількість тіста. Це і є родзинкою англійського різдвяного кексу. Це така випічка, де є більше сухофруктів, аніж тіста. Тісто таке враження, що лише склеює сухофрукти докупи.
Ну от, власне, в мене тут вже є форми, які є добре вистелені пергаментом. Викладаю туди тісто, пригладжую лопаткою. Поверха викладаю тісто без сухофруктів, для того, щоб сухофрукти зверху не підгоріли під час випікання. Цієї порції достатньо на дві форми розміром одинадцять на двадцять шість. Вміщається ідеально. Випікати потрібно англійський кекс довго-довго і нудно. Перших півтора години при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, а потім ще щонайменше чотири при низькій температурі шістдесят градусів. Зате погляньте, який результат. Кекс вийшов рум'яний, коричнево-золотистий, і обов'язково перевіряйте його готовність дерев'яною шпажкою, котра повинна бути абсолютно сухою. Отож, коли кекс після випікання вже охолов, це важливо, можете його готувати до зберігання до Різдва. Перед тим, як готувати до зберігання, давайте зважимо і дізнаємось, що ми там і скільки понавипікали. І як бачите, один кекс в мене вийшов вагою кілограм, а інший майже кілограм сто. Отож, для того, щоб зберігати англійський різдвяний кекс, його потрібно змащувати алкоголем. А щоб алкоголь добре просочився, я роблю такі проколи шпажкою, дерев'яною звичайною шпажкою. Після цього за допомогою пензлика змащую усю поверхню кекса ромом. Знову ж таки, використовуйте алкоголь, який подобається вам, але обов'язково беріть такий, котрий є ароматним. Бо алкоголь не тільки є консервант, він також ділиться своїм ароматом і допомагає кексу, а, стати ще смачнішим і ще цікавішим на смак. А після такої процедури кекс потрібно добряче загорнути. Спочатку у кілька шарів пергаменту, а тоді у кілька шарів фольги. Розгортати його потрібно один раз в сім-десять днів і знову ж таки повторювати процедуру змащування ромом чи будь-яким іншим міцним алкоголем. Зберігати англійський різдвяний кекс можна щонайменше один місяць. Взагалі-то рекомендують його, власне, зберігати не менш як один місяць, адже за цей час його смак стане найбільш цікавішим, таким вишуканим, вистояним, витривалим, саме таким, як повинно бути. А вже через місяць можна його смакувати. Тому рекомендую випікати англійський різдвяний кекс щонайменше за місяць перед Різдвом. Зараз на відео я вам, звісно, ріжу кекс, який є нещодавно спечений, тобто він є свіженький, не вистояний, але роблю це лише для того, щоб продемонструвати, який він всередині. Лише погляньте, скільки сухофруктів, скільки смакоти. Тіста зовсім трішечки, навіть менше, аніж половина.
І, звісно, це впливає і на смак самого кексу. Англійський різдвяний кекс не схожий на будь-яку іншу випічку. Він є дуже своєрідний і дуже особливий. Смак вишуканий від родзинок, від журавлини, від будь-яких інших сухофруктів, які ви вирішили туди додати. Від цедри та соку лимону апельсину. Це і прянощі, якими ми ароматизували тісто. Це і алкоголь, яким просочували сам кекс, коли він вже був готовий впродовж цілого місяця. Лише вдумайтесь. Отже, друзі, направду рекомендую вам спробувати цей кекс собі, чи коли будете йти на гостину під час різдвяних свят, взяти шматочок такої е, смачної, чудової, ароматної випічки та почастувати рідних і друзів, здивувати їм їх чимось новеньким. Дякую вам за увагу та до нових смачних зустрічей!